Йой, хлопці, мама вас так файно вбрала, такі однакові костюмчики. Ви що, близнюки? Пані, не морочте голову. Ваше посвідчення і техпаспорт. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Помирає депутат, і його душа та інших мерців підходять до чистилища, де їх зустрічає Петро і Павло. У нас сьогодні акція. Безкоштовно проводимо екскурсію по раю та пеклу. А вже потім робіть вибір. Заходять до пекла. А там скрізь розпуста, п'ють, танцюють, дуріють по повній програмі. Заходять до раю, а там співають пісні, ходять в театр, читають вірші. Подивився на це все депутат та й вирішив, що краще в пеклі. Заходить, а там чорти, казани, всі варяться в смолі, батогами спини б'ють. Трясця! Петре і Павле, ви брехуни, падлюки. Та чого ти? То у нас передвиборча агітація була. В суді слухається справа про зґвалтування прибиральниці. Обвинувачений, що ви можете сказати у свій захист? Ну що, була справа, притиснув я Галю, але ж вона ні слова проти не сказала, ні руху якогось, навіть піти не спробувала. Позивачко, це правда? Куди ж я могла йти? Позаду він, а попереду помито.